Ще вчора рідні та близькі бійців сорокового батальйону територіальної оборони «Кривбас», який стояв під Дебальцевим, зібралися на площі біля міськвиконкому. Активісти вирішили терміново виїхати до Києва, щоб там зв'язатися з керівництвом Генштабу АТО, Міноборони та повідомити про ситуацію у Дебальцевому. Там декілька днів бійці сорокового батальйону відчайдушно тримали оборону. Чотири опорних пункти опинилися майже в оточенні без підтримки вогнем і будь-якої допомоги. Про це повідомляли у соцмережах. Але в останній час зв'язку з бійцями практично не було.
Потапенко Александр. Был он под Иловайском, был в котле, в котле был. Когда его, когда выходили, они двое суток ползли, извините, на пузе. Мне передали, что все нормально, потому что он не говорит, где он, и никогда не говорит. Он все, ну, не хочет нас расстраивать.
Сьогодні тема Дебальцевого та нашого сорокового батальйону звучала і на засіданні міськвиконкому. Мер Юрій Вілкул вже звернувся до міністра оборони України з проханням вжити всіх можливих заходів, щоб підтримати бійців сорокового. З перших днів проведення АТО криворіжці комплексно, системно допомагають землякам, які виконують військовий обов'язок на сході держави. Міський штаб допомоги криворізьким військовослужбовцям координує всі питання, пов'язані із забезпеченням наших бійців. Міська влада просить Міноборони в межах допустимого інформувати про ситуацію в місцях дислокації сорокового батальйону. Кривий Ріг готовий надати необхідний транспорт та зробити все можливе для збереження життя наших солдат, говориться у зверненні.
Ми всі стурбовані цими питаннями, і хотів би сказати і членам виконкому, і вам всім, що ми ці питання відпрацьовуємо. Але е, ці питання є прерогативою нашого Міністерства оборони.
У Дебальцевому після підписання нових мінських документів ситуація суттєво загострилася. Зранку вісімнадцятого лютого бойовики разом із російськими військовими знову штурмували місто. Сили АТО намагалися протидіяти ворогові, але противник зумів за підтримки значних сил увірватися до населеного пункту і зайняти низку об'єктів. За даними штабу АТО, диверсійно-розвідувальні групи противника цинічно знищують інфраструктуру. Підірвані залізничні сполучення, декілька під'їзних шляхів, пошкоджено мережі електропередач. Опівдні з'явилася інформація про те, що українські військові залишають Дебальцеве. Виведення військ почалося рано після відповідного наказу. Президент України Петро Порошенко заявив, що вранці Збройні сили України разом з Національною гвардією завершили операцію з планового та організованого виводу частин підрозділів з Дебальцевого. За його словами, станом на дванадцяту годину дня вісімдесят відсотків силовиків разом з технікою уже вийшли з міста.
Вийшли бійці сто двадцять восьмої бригади, частини підрозділів тридцятої бригади, решта двадцять п'ятого та сорокового батальйону, спецназ, Нацгвардія, міліція.
Ми можемо стверджувати, що поставлені завдання Збройні сили України виконали повністю. Ця позиція і успіхи нам були конче потрібні в Мінську під час переговорів і після Мінську. Ми змогли продемонструвати всьому світові справжнє обличчя бандитів, сепаратистів, які підтримані Росією, яка виступила гарантом і безпосереднім учасником мінських переговорів.
Президент заявив про відвід сил АТО з Дебальцевого і сам відправився на фронт. Пізніше у ЗМІ з'явилася інформація про відвід з Дебальцевського сектору важкої техніки, причому з обох сторін. Це ще одна фаза локального виконання мінських домовленостей. Наступною має бути обмін полоненими. Фотографи Reuters одним із перших опублікували фото виведення колони українських військових з Дебальцевого. Бійці виглядають виснаженими, є поранені. Трасою у напрямку Дебальцевого їхало багато швидких, які забирали поранених. Їх везли до госпіталю в Артемівськ. Як відомо, ініціативна група від рідних та близьких сорокового батальйону наразі перебуває у Києві, адже доля більшості криворізьких захисників Кривбасу залишається невідомою. Точні дані про кількість поранених, полонених та про наші втрати у сороковому батальйоні на цей час відсутні.